Доброго дня, друзі! Сьогодні таке свято, як Ільї. На пасіці друга качаю мід. От. І знову сюрприз. Під час відкачки прилетів рій і зразу сідає на, на сімейку. Кожного року при відкачці меду є якісь сюрпризи. І сімейка не слабонька тут. І матка є. От. От такі то чудеса відбуваються вічно <laughs> на цій пасіці у друга. Якось так. Приємного перегляду. Коментуйте.